Доброго здоров'я, дорогенькі! Останніми днями помітили тренд, особливо в українському Ютубі, на моду ненавидіти ще не випущену Nintendo Switch два. Українці, перебиваючи один одного, відмовляють купувати нову консоль від Nintendo. Ну що ж, у нас багато роботи, давайте спробуємо запевнити наших дорогих глядачів, чому вам все-таки потрібно придбати Switch два. А поки відео не почалось, наполегливо рекомендуємо підписатися на наші інші ресурси, де публікуються новини, проводяться голосування та де ми просто спілкуємось на тему Nintendo. Усі посилання у описі до відео. Занурюємося! Чому варто придбати Nintendo Switch два? Потужність! Так, цього давно очікують фанати Nintendo, адже Switch вже об'єктивно морально застарів. Цього разу Nintendo та Nvidia розробили сучасний сок для наступниці Switch. Сок має на борту швидку оперативну пам'ять L P D D R п'ять об'ємом дванадцять гігабайт, сучасні тензор ядра, швидку постійну пам'ять об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт та підтримку надшвидких сучасних micro S D експрес-карток, що працюють на швидкості не меншій, ніж на розрекламований Sony S S D. Сок використовує технологію D L S S, а також спроможний трасувати промені. Оглядачі вже запевняють, що потужність Switch два – це щось середнє між PlayStation чотири та PlayStation п'ять, що дійсно вражає. Вже підтверджено, що консоль може видавати чотири ка при шістдесяти кадрах на секунду, наприклад, у таких іграх як Metroid Prime чотири Beyond та Mario Kart World. Та що там шістдесят кадрів? При тисяча вісімдесят пі у Beyond консоль здатна видати усі сто двадцять кадрів на секунду. Cyberpunk, який ледь-ледь йшов на пі ес чотири, на Switch два цілиться у сорок кадрів при тисяча вісімдесят пі у стаціонарі та сімсот двадцять пі у портативі, але бувають просадки до тридцяти. Nvidia каже, що Switch два приблизно в десятеро потужніша за Switch. Ідемо далі. Сучасний дисплей! У Switch два встановлено гарний L C D-дисплей, що видає картинку у Full H D при ста двадцяти кадрах на секунду, а також підтримує технологію H D R. Діагональ дисплею на дюйм більша, навіть у порівнянні з Switch OLED, і сягає майже вісім дюймів. Логічний хід, адже на меншому дисплеї не було б ніякого толку від роздільної здатності у тисяча вісімдесят пі. Зворотня сумісність зі Switch!
Так, так, Switch два підтримує майже усі ігри зі Switch, як фізичні, так і цифрові. А деякі first party ігри отримають безкоштовні патчі, які покращать роздільну здатність ігор і стабільність. Super Mario Odyssey, Pokemon Scarlet та Violet, Zelda Echoes of Wisdom та Link's Awakening, Super Mario three D World Plus Bowser's Fury та ще деякі. Breath of the Wild та Tears of the Kingdom також оновляться до чотири ка шістдесят кадрів, але за десять євро, або безкоштовно, якщо маєте підписку Nintendo Switch Online. Оновлені джойкони! Разом зі збільшеним розміром консолі збільшилися і джойкони, що дало змогу Nintendo повністю переробити набридливі маленькі аналогові стіки. Представник компанії запевнив, що дріфтити вони вже не будуть. Видання Nintendo Life відмітило, що стіки мають дуже плавний і приємний хід. Оновилась у джойконах також і технологія вібрації ейч ді Rumble. Вібрація стала потужнішою і точнішою. Джойкони відтепер мають функцію миші. Привіт, зручне керування у шутерах та стратегіях. Також тепер джойкони кріпляться до консолі за допомогою магнітів, а не рейок. Рейкова система на Switch має свої недоліки, наприклад, затирання контактів і, дай Боже, на джойконі, який можна замінити, а не на консолі, бо там замінити це все діло набагато важче. Оновлена док-станція! Окрім того, що відтепер док-станція має активне охолодження, вона також у першій вже ревізії має лан-порт. Гарне оновлення і мінус лаги Wi-Fi. Чудово! Стартова лінійка ігор! Ох, бережіть свої гаманці, адже у перший день власники Switch два отримають Mario Kart World, Donkey Kong Bonanza, три гри з GameCube по підписці Nintendo Switch Online, Zelda Wind Waker, F-Zero G X, Soul Calibur два, Deltarune розділи один, два, три та чотири, Split Fiction, Cyberpunk двадцять сімдесят сім Ultimate Edition, Street Fighter шість, Fast Fusion, Hitman World of Assassination, Fortnite, Hogwarts Legacy, Yakuza Zero. І це ще не всі стартові ігри названі. Пограти точно буде в що. А тепер спробуємо розібрати основні претензії від українських ютуберів до Switch два. І почнемо, звісно, з ціни! Отак, тільки ледачий не поплакався про ціну на консоль та ігри. Звісно, завжди хочеться дешевше, але реалії є реалії. На жаль, інфляція тільки прискорюється і ціни ростуть на все, навіть, наприклад, у Steam.
Всіх обурила ціна у вісімдесят євро на Mario Kart World. І ми також не розуміємо, чому вона стільки коштує, адже порожній беззмістовний Direct на це питання, на жаль, не відповів. Тому рекомендуємо брати набір Switch два плюс Mario Kart World, тоді гра обійдеться у п'ятдесят євро, що доволі терпимо. Утім, ціни на інші ігри без доповнень не перевищують сімдесят євро, що вже є стандартом сучасного фулпрайсу. Також не забувайте, що картриджі на Switch два коштують недешево, бо там використовується швидка пам'ять на рівні сучасних накопичувачів, а не копієчні блюреї, як у конкурентів. Більше того, Nintendo, по суті, єдина у великій трійці компанія, яка використовує фізичні копії, а не встановлює ігри завжди на внутрішню пам'ять. І тут ми вже підходимо до іншого предмету хейту – GameKey карти! Хто не в курсі, це такі картки, які не містять даних ігор, а тільки ключ, що дає можливість завантажити гру з інтернету. Для запуску гри ключ-картка має знаходитись у консолі. Такий собі компроміс, але загрозливий, адже у багатьох компаній є можливість не купувати дорогі картки, а використовувати ці копієчні ключ-картки. Але не все так погано. Е, принаймні ці картки не прив'язуються до консолі і їх можна передавати іншим користувачам Switch два. Рекомендуємо цей спосіб для одноразових ігор, які плануєте пройти один раз і не колекціонувати. Також не хвилюйтеся за те, що Nintendo колись прикриє сервери і ваші ключ-картки перетворяться у гарбуз. Адже, наприклад, куплені цифрові ігри на Wii U і три ді ес можна завантажити і зараз. Сервери працюють, хоч в самих магазинах придбати нічого наразі не можна. Тобто сервери цифрових копій для цих платформ працюють вже більше десяти років і ніхто навіть не думає їх вимикати. Nintendo Switch Welcome Tour! О, це із основних аргументів хейту. В принципі, ми розуміємо і теж би хотіли цю штуку на халяву, але маємо, що маємо. В цілому це недопрацювання маркетологів. Адже гра у Японії взагалі не позиціонується як інструкція і має іншу назву. Там ця гра називається Виставка секретів Nintendo Switch два, що, погодьтеся, на інструкцію не схоже. А в цілому, у вас же є ми. Обіцяємо придбати і розказати про цю гру детально на релізі, щоб вам не довелося витрачати зайвих десять євро.
Платний геймчат! Ой-ой, про це плачуть крокодилячими сльозами, але чи це є так? Частково, добродії. По-перше, до дві тисячі двадцять шостого року чат буде безкоштовним. По-друге, окрему плату за нього ніхто не бере. Усі підписники сервісу Nintendo Switch Online отримають доступ до геймчату безкоштовно. Нагадуємо, хто не в курсі, зараз без підписки ен ес о пограти онлайн у платні ігри з друзями не вийде. Тому якщо онлайн не пограти майже ніяк, то навіщо вам чат? Питання риторичне. Також нагадуємо, що усі підписники Nintendo Switch Online, окрім гри онлайн, отримують доступ до великої бібліотеки ретро-ігор та мають можливість зберігати сейви ігор у хмарі, що також, погодьтеся, приємно. І ціна цього задоволення двадцять євро на рік. Дуже багато. Маємо надію, що нам вдалося крізь стіну хейту хоч трошки пробитися до світла. А які у вас претензії до Switch два? Може, ми щось прогавили? Чекаємо у коментарях. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, любіть Україну і до нових зустрічей, добродії!